Черепаха Ло і країна сміття. Жила була на березі моря черепаха Ло. Щовечора вона повзала вздовж пляжу і прибирала свій дім. Обгортки, кришечки, пластикові пляшки – усе доводилося збирати їй самій. Ну от, знову. І хто ж залишає ці гори сміття? Одного теплого дня вона помітила хлопчика. Той озирнувся навколо, наче шукаючи, чи ніхто не бачить, і швидко закопав яскраву обгортку у пісок. Ей, ану припини! Ти що робиш? Тю, та це ж просто обгортка. Вона зникне в піску. Не зникне. Таких просто обгортка тут сотні. Знаєш що? Ходімо, я тобі дещо покажу. Ой, так. Якщо ти мене ведеш своїм темпом, то я, мабуть, встигну до школи і назад. Повільно, зате впевнено. Не те, що деякі двоногі, які сміття в пісок ховають. Раптом здійнявся вітер. Пісок закрутився спіраллю, і хлопчика засліпило. Коли він розплющив очі, усе навколо змінилося. Де ми? У країні сміття. Наша реальність. Її створили люди. Ось що лишається після таких, як ти там сказав, дрібниць. Берег був сірим і моторошним, море каламутним. У воді плавали пакети, банки, обгортки. Підемо до моря. Там ти побачиш ще більше. Якщо ти пірнаєш так само повільно, як повзаєш, то я, може, встигну ще на обід. Дотепний. Побачимо, хто сміятиметься, коли ти застрягнеш у пластиковій пляшці. Вони пірнули у воду. На дні лежали банки, а між ними повзала інша черепаха. Ой, а що це з тобою? Знову переплутала пакети з медузою. Поряд бавилися маленькі черепашенята, які ковтали обгортки, думаючи, що це їжа. Оце кепсько. Ми маємо їх врятувати. І разом із Ло вони зібрали все сміття довкола, поки малюки не постраждали. Ти молодець, але це ще не все.
Ходімо, покажу тобі ліс. Ой, ой, я вже боюся. Там що, іще якась черепаха? Якщо будеш жартувати далі, покажу тобі ліс двічі, але повзком. У лісі під деревами лежало ще більше сміття. Банки, пластикові пляшки, порожні коробки. Усе змішалося з листям. Під одним деревом сиділа білочка і плакала. Що сталося? Хтось накидав сміття в моє дупло, і я тепер не маю де жити. Хлопчик поліз до дупла і витяг звідти стару пляшку, брудну серветку і обгортки. Дякую. Тепер я знову маю дім. Усе, можемо йти далі. Ще трохи, і я почну розганятись. Ха-ха-ха! Це як до завтра? Ану, мовчи, ракета з двома ногами. Раптом із поля долинув крик. Пожежа! Пожежа! Допоможіть! От знову люди підпалили траву. А там, ой, там же сім'я їжачків. То бистріше повзи. Пожежа не чекатиме на твій спокійний темп. Повір, я зараз на турборежимі. Хлопчик стрімголов побіг на допомогу. Дякую, хлопче, ти нас врятував. Вибачте, що так сталося. Я й не думав, що підпалювання трави може бути таким небезпечним. Не тільки тварини страждають, а й земля. І тут із-під листя пролунало тихе. Привіт, я пляшечка. Мене просто викинули. І що ти тут будеш робити? Розкладатися сотні років. Що? Я не хочу. Заспокойся. Я знаю, що з тобою робити. Тебе треба віддати на переробку. А що це таке? Це коли з таких, як ти, створюють щось нове, хороше і корисне. Пляшечка розцвіла усмішкою. Знову повіяв вітер. Листя закружляло, світ побілів, і раптом хлопчик опинився на тому ж пляжі. Все було, як раніше, і та сама обгортка у руці. Хлопчик подивився на неї, а потім на черепаху, що визирала з води. Я знаю, що треба робити. Хлопчик підійшов до смітника і викинув обгортку. А тоді взяв пакет і почав збирати сміття, що залишили люди. Світ зміниться, коли кожен із нас почне з себе.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.